Вулиця Симона Петлюри розташована в Шевченківському районі Дніпра. На честь українського державного діяча артерію перейменували в 2015 році.
Симон Петлюра народився в Полтаві, в родині, яка належала до старовинного козацького роду. Він вчився в церковно-парафіяльній школі, потім в Полтавській духовній семінарії. І за юних років він надзвичайно любив мистецтво. Він любив театр, сам грав на сцені. Він мав гарний голос, співав і навіть диригував хором, грав на скрипці.
Серед семінарістів Симон Петлюра мав авторитет, його поважали, проте навчання закінчити не вдалося.
Треба сказати, що збереглися свідчення, що в бурсі він мав прозвисько «Мама», тому що до нього звертались усі скривджені, і він всім надавав захист. Навчання своє він не закінчив, його виключили на останньому курсі за участь у революційних заворушеннях. Він намагався сховатися на Кубані, але царська охранка його і там знайшла, і довелося йому емігрувати.
У 1904 році Симон Петлюра повертається в Україну. У Львові розпочав потужну журналістську роботу, розповідає Світлана Івлева.
Він співпрацював з записками НТШ, з українським літературно-науковим вісником і поступово перетворювався з штатного журналіста на відомого громадського діяча.
Після повалення самодержавства на Всеукраїнському військовому з'їзді Симон Петлюра був обраний до Українського генерального військового комітету, який він невдовзі й очолив. Водночас Петлюра увійшов до Центральної Ради. Він чи не єдиний в українському уряді розумів необхідність створення українського війська.
Але, на жаль, інші члени Центральної Ради і, зокрема, Володимир Винниченко були проти організації війська. І саме Винниченко доклався до того, що Петлюрі довелося піти у відставку. Але він не полишив військову справу. Він очолив Гайдамацький полк Слобідської України. І саме цей полк придушував більшовицьке повстання в Києві і бився за арсенал. Петлюра особисто очолював ці бої.
Життя Симона Петлюри обірвалося на 47-му році. Вбивство його було найретельнішим чином сплановано, зауважує науковиця.
І той постріл, який пролунав в 1926 році в Парижі, він знищив Петлюру не тільки фізично.
Петлюра був знищений політично на довгі роки, він був дискредитований, і максимальні зусилля докладались до того, щоб внушити українцям, що він польський шпигун, антисеміт і ворог українського народу.
Вулицю перейменовано 8 років тому. Попередню назву ще можна побачити на адресних табличках. Про Йосипа Шпіндяка майже нічого не відомо.
Відомо, що він прожив 19 років, що він займався організацією комсомолу в Катеринославі і був застрелений григорівцями в Новомосковському районі.
Науковці закликають уважно ставитися до перейменувань топонімів Дніпра, вшановувати видатних осіб, які вболівали за долю України. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.